Республіканці та демократи підняли реальне повстання проти Трампа у Конгресі, зірвали його так званий великий виступ та осоромили у всіх на очах. Паралельно їх підтримали звичайні американці. Настав момент, коли влада і народ об'єдналися проти диктатора, і, схоже, таки звершиться справедливість. Зупинка усієї допомоги Україні стала останньою краплею. Трамп уже не зміг спинити бунтівників. Про це поговоримо з вами далі. Ну і, звісно, про останні заяви Трампа. Усім вітання, я вдячна за те, що берете нас PTV UA для того, аби дізнатися останні актуальні події, які відбуваються у новинному просторі. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. Буду розпочинати далі. Громадяни США підняли нові хвилі протестів на фоні заморозки допомоги Україні, вимагаючи від своєї держави виконати зобов'язання, взяті перед Києвом. Все це відбувається паралельно новим виступам Трампа. Раптово до бунтів почали долучатися і політики. Зокрема, і біля Капітолія відбувся мітинг проти політики президента Дональда Трампа щодо України. На ньому, окрім американців, зібралися громади українців, серед них і херсонці. Місцеві жителі висловили підтримку Україні та зазначили, що вони не задоволені політикою Трампа. Також люди розлючені на віце-президента США Джей Ді Венса. Зокрема, американці закликали усіх дзвонити сенаторам та адміністрації президента вимагати спинити здачу України. Окрім цього, протестувальники у Філадельфії та в столицях штатів Каліфорнія, Міннесота та інших влаштували ходу із плакатами із критикою американського лідера Дональда Трампа та Маска, керівника нового департаменту урядової ефективності Трампа, а також проєкту двадцять двадцять п'ять жорстокого плану дії для американського уряду та суспільства. Ну а Трамп, ймовірно, стурбований протестами та звинуваченнями у свій бік. Саме тому вирішив заявити, що передані протитанкові комплекси «Джавелін» допомогли Україні, коли сотні російських танків прямували на Київ і бій неможливо було спинити. На його думку, кремлівський очільник Владимир Путін міг би сказати, що наявність цього озброєння у зе ес у була не дуже гарною для Росії. Я хочу чесності. Подумайте над цим. Я нічого не приніс Росії, окрім горя. Нічого їм не дав. Я дав їм санкції та передачу Україні «Джавелін», сказав Трамп і додав, а потім вони обговорюють, як я зблизився із Росією. Ну а тим часом, як заявив екс-радник президента США із нацбезпеки Джон Болтон, Трамп не заслуговує бути президентом США, адже американський лідер вважає своїм другом Путіна, який розв'язав жахливу війну проти України. Відео з його заяви вже розлетілося у мережі. Це людина, яка не годиться на посаду президента. Він не може відрізнити друзів Америки від її ворогів. Він вважає Путіна своїм другом, а друзів диктаторами не називають, сказав Болтон. Він вважає, що у Трампа в голові повна каша, а президент України Володимир Зеленський не подобається президенту США ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Захисники Трампа вважають, що все, що він говорить, це стратегія переговорів. Зокрема, коли він говорить А, а наступного дня Б. Я думаю, що це ознака того, що в його голові повна каша. І він говорить усе, що в неї потрапляє. Йому не подобається Володимир Зеленський, він не подобається йому із тієї самої телефонної розмови влітку вісімнадцятого року. Так що із нього не убуде, якщо він назве Зеленського диктатором, заявив Болтон. Окрім цього, екс-радник Трампа із питань нацбезпеки Джон Болтон зауважив, що Трампа немає стратегії.
Я не думаю, що американці усвідомлювали, що, обравши Трампа, ми голосуватимемо разом із Росією в О О Н. Це справді соромно. Це загрожує НАТО, заявив Болтон. Він також наголосив, що це ставить С Ш А на неправильний бік, на бік агресії у цій війні. До речі, як повідомляють деякі ЗМІ, Трамп виступить із промовою на спільному засіданні Сенату та Палати представників, де його можуть освистати через його останні заяви в бік України. Адже, як ми вже повідомляли, сенатори-демократи виступили на захист Зеленського, засудивши ганебне і принизливе поводження Трампа і віце-президента С Ш А Джей Ді Венса із українським лідером. Так, Адам Шиф, сенатор від Каліфорнії, сказав, що в овальному кабінеті зустрічалися герої боягуз, і коли зустріч закінчиться, герой повернеться додому в Україну. Сенатор Кріс Ван Холен від штату Мериленд також назвав сцени в овальному кабінеті більш ніж ганебними. Сенатор від штату Іллінойс Дік Дурбін додав, що народ України і президент Зеленський заслуговують на вибачення. Ну а також сенатори-демократи готуються розгромити трьох головних кандидатів президента С Ш А Дональда Трампа на посаду голови державного департаменту. Зокрема, вони планують перетворити слухання щодо їхнього затвердження на війну проти зобов'язань С Ш А перед НАТО та підтримки України, пише Axios. Таким чином, демократи матимуть перший шанс дати відсіч тому, що вони сприйняли як напад Трампа на президента України Володимира Зеленського в овальному кабінеті. Демократи і багато європейських лідерів були глибоко обурені обміном думками між Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом та Зеленським. Вони були приголомшлені примирливими словами Трампа на адресу Путіна. Це також дасть сенаторам можливість запитати у чиновників подробиці про паузу Трампа у військовому фінансуванні України, зазначили у повідомленні. Пізніше Axios повідомило, що перед виступом Трампа у Конгресі готується бойкот із боку Демократичної партії. Ну а далі якраз таки поговоримо про те, що віце-президент С Ш А Джей Ді Венс був змушений перевести свою сім'ю в невідоме місце після того, як сотні проукраїнських протестувальників заполонили гірськолижний курорт у Вермонті, де родина Венсів відпочивала. Про це повідомляє The New York Post. Венса та його родину зустріли сотні обурених протестувальників, які вишикувалися на засніжених вулицях під час відвідування курорту Шугарбуш у е, Вестфілді. Але вони були змушені скоротити свою чотириденну поїздку, побачивши інтенсивність протестів. Йдеться у статті. Протести стали настільки гарячими, що декілька демонстрантів навіть розташовувалися біля підйомника неподалік від того місця, де, на їх думку, Венси мали кататися на лижах. Протестувальники демонстрували плакати, які називали Венса національною ганьбою, звинувачували його в зраді та заохочували родину покататися на лижах у Росії. Люди стояли на тротуарах та снігових заметах уздовж траси із плакатами, на яких були написані слова підтримки Україні, а також вислови проти Венса та чинної влади.
До слова, Венс і його родина відмовилися від своїх планів зупинитися у сусідньому чотиризірковому готелю, тікаючи в невідоме місце після інтенсивних протестів біля курорту. Як пише видання, напередодні губернатор Вермонта Філ Скотт закликав протестувальників взяти до уваги, що Венс прийде до штату. Жителі Вермонту спочатку мали намір протестувати проти скорочень штатів федерального уряду, внесених адміністрацією Трампа. Проте палка дискусія між президентом України Зеленським та президентом Трампом та, звісно, віце-президентом США Джей Ді Венсом внесла свої певні корективи у протест. До речі, варто й зазначити, що у Торонто деякі кав'ярні на знак протесту проти адміністрації президента США Дональда Трампа змінили назву напою з американо на канадіано. Для деяких кав'ярень Канади зміна назви американо стала способом протесту проти тарифів Трампа на канадські товари та його закликів до країни стати п'ятдесят першим штатом. Ну а загалом протести канадців проти уряду США стрімко зросли відтоді, як Трамп вперше націлився на північного сусіда своєї країни. Хокейні вболівальники освистували американський гімн під час матчів. Сувенірна крамниця в Онтаріо виставила на продаж одяг із написом «Канада не продається», а підприємці розробили застосунки, які ідентифікують продукти, вироблені в Канаді. Ну а паралельно протести не вщухають і проти Ілона Маска. Так, у Нью-Йорку затримали дев'ять людей під час демонстрації біля місцевого центру Тесла. Учасники акції виступали проти дій бізнесмена Ілона Маска, який проводить масштабні скорочення федеральних службовців США. За даними поліції, в акції протесту взяли участь сотні людей. Та вона була лише однією із хвиль демонстрації під магазинами Тесла, організованих по всій країні. Протестувальники також збиралися під дилерськими центрами у Джексонвіллі, штат Флорида, Тусоні, штат Аризона та інших містах. Мітингарі блокували рух транспорту, скандували та розмахували плакатами із написами «Спаліть Тесла», «Врятуйте демократію» та «Ні диктаторам у США». За даними ЗМІ, під час протесту проти Маска біля дилерського центру Тесла на Манхеттені натовп також скандував «Зеленський герой». Також багато активістів несли на спинах жовто-синій прапор України, а в руках тримають плакати «Україна – свобода», «Stand with Ukraine», «Захистіть себе від диктатора», «Дякую, Америка» та «Зупиніть Путіна». Ну і також у Нью-Йорку на Таймс-сквер відбулися протести через дії Дональда Трампа та Джей Ді Венса. Люди вимагають, аби Штати і надалі підтримували Україну. Про це українським ЗМІ розповів співзасновник благодійного фонду Liberty Ukraine Foundation, волонтер Дмитро Топчій, який перебував на мітингу. Сотні людей зібралися, аби висловити свою незгоду із теперішньою політикою США щодо України. На мітингу були як представники української діаспори, так і американці. Як наголосив Топчій, реакція в людей надзвичайно рішуча. У багатьох зараз такі ж відчуття, які були на початку повномасштабного вторгнення, тобто двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вони обурені діями Трампа і Венса. У людей багато емоцій, але потрібно брати їх під контроль. Самі емоції не врятують. Потрібні дії. Тому люди вийшли на Таймс-сквер, щоб показати своє ставлення до зустрічі та до дій Трампа і Венса, розповів волонтер. І додав, що багато людей шоковані новою реальністю, коли Сполучені Штати фактично стають на бік Росії. Це вже може призвести до катастрофічних наслідків. І тоді США будуть змушені заплатити значно більше.
Зараз більшість допомоги залишається у самих Штатах. Якщо Україна не витримає російської навали, то Росія буде на кордонах не лише Фінляндії та Швеції, але і Польщі, яка є членом НАТО. США будуть змушені посилювати свою присутність. Це коштуватиме дорожче, ніж теперішня допомога України. Тим паче дев'яносто п'ять відсотків цієї допомоги залишається у США. Її використовують для виробництва зброї та боєприпасів, зауважив Топчій. Люди вимагають, аби Сполучені Штати продовжували підтримувати Україну, і це шлях до миру, про який так часто говорить Трамп. Також схожі протести у Лос-Анджелесі та Бостоні. Ну а тим часом сенаторка-республіканка Ліза Мурковські розкритикувала Дональда Трампа за прийом, який він та його віце-президент Джей Ді Венс влаштували в Білому домі українському лідеру Володимиру Зеленському. Цей тиждень почався із того, що представники адміністрації відмовилися визнати, що Росія розпочала війну в Україні. Він закінчується напруженою, шокуючою розмовою в овальному кабінеті і шепотом із Білого дому про те, що вони можуть спробувати припинити будь-яку підтримку України із боку США, написала вона в соціальній мережі X. Сенаторка зазначила, що зовнішня політика не для людей зі слабкими нервами, але додала, що її нудить від того, що адміністрація, схоже, відходить від наших союзників і приймає Путіна, який є загрозою демократії та цінностям США в усьому світі. І, як пише Сі Ен Ен, сенаторка Мурковські демонструвала готовність публічно не погоджуватися з Трампом у певних питаннях і під час його попереднього президентського терміну.
Ну і далі також будемо з вами обговорювати про ту нещодавну перепалку, яка відбулася між президентом нашої країни, президентом Сполучених Штатів Америки на цій конференції, коли президент нашої країни відвідав Сполучені Штати Америки. Як дописує видання Білд, також прокоментував майбутній канцлер Німеччини. Він відреагував на цю суперечку і говорив про те, що це насправді спровокована ескалація. Так, він відреагував, майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, на перепалку між Зеленським і Трампом у Білому домі. Пише видання Білд. Фрідріх Мерц, виступаючи в Берліні, припустив, що конфлікт був спланований, однак не приніс жодної користі. А така риторика вписується в загальну лінію поведінки нової адміністрації США в останні місяці. Ось такі дійсно думки дописує Фрідріх Мерц. Ну і далі будемо з вами ще й обговорювати думки Сполучених Штатів Америки, а саме їхніх мешканців, їхніх громадян, тих людей, які адекватні, які свідомі, які виходили на мітинги, говорили про те, що геть, так, виходили з плакатами, які не задоволені риторикою Дональда Трампа, його діями, його висловлюваннями в бік нашої країни і не тільки. Дійсно, там є дуже і дуже багато адекватних, свідомих людей, громадян Сполучених Штатів Америки. І от, до прикладу, і голлівудський актор також прокоментував цю суперечку в Білому домі і, знаєте, так можна навіть сказати, поставив на місце Джей Ді Венса. Тож про це детально, як це саме відбувалось і що це за актор, говоримо з вами далі.
Стало відомо те, як висловився актор Міша Колінс і як він поставив на місце Джей Ді Венса.
Він сказав наступне, ну якщо коротко. Я теж бачив сторіс з України, а ще я був там. Так заявив голлівудський актор Міша Колінс після суперечки в Білому домі. Американський актор Міша Колінс відреагував на напружені переговори в Білому домі, протягом яких розгорілася публічна суперечка між Володимиром Зеленським, Дональдом Трампом та Джей Ді Венсом. Знаменитість зауважив, декілька разів був в Україні і саме під час цих поїздок міг усвідомити реальні наслідки війни, що почала Російська Федерація. Ну, зараз досить багато акторів, включно на премію «Оскар», підтримали нашу державу, де висловили своєрідні акти підтримки, включно одягаючи жовто-блакитні кольори, до речі, про які також ми вам далі покажемо кадри, проговоримо, як це все трапилося. Ну, включно з приводу зовнішнього вигляду, з приводу костюмів. Зараз і в Україні шириться своєрідний флешмоб, по-іншому це ніяк не назвати, коли люди стоять у костюмі, але навпроти тотальних руїн. Тих руїн, які залишає після себе Російська Федерація, постійно завдаючи тих чи інших ударів, чи то шахедом, чи то ракетою, а, по будь-яким об'єктам на території України. Ми з вами прекрасно знаємо те, що загалом потрібно зберігати зв'язок нашій державі із Сполученими Штатами Америки, бо як ніяк, але Америка є одним із найперших союзників, які підтримали нас від початку повномасштабного вторгнення, які підтримують нас і досі. От, і насамперед було спілкування президента Володимира Зеленського з українською британською пресою за підсумками саміту у Лондоні вчора. І там лідер нашої держави проговорив гарантії безпеки, які потрібні нашій державі, на які поки що не йдуть, і які навіть не пропонують Сполучені Штати Америки. Так от, які саме гарантії безпеки хоче наша держава і український народ? Далі слухаємо лідера України.
Є велика різниця, фундаментальна різниця між вами і президентом Трампом про важливість безпеки і забезпечення цієї угоди про мирний процент. Він сказав, що це два відсотки проблеми. Що ви думаєте про цю ремарку і пов'язано з цим? Ви передаєте свої зусилля по переконанню їх, я так розумію, Великій Британії і Франції. Чи це так?
Передусім, а, я не готовий в відсотках оцінювати, оцінювати гарантії безпеки. Я просто, я не знаю, про що говорив конкретно президент Трамп. Я пам'ятаю те, про що ви зараз говорите. Я пам'ятаю цей момент, так, але для нас гарантії безпеки найкраще, ви знаєте, НАТО. Ви знаєте, Сполучені Штати не підтримують це, але якщо б я говорив про НАТО, І говорив би про що це значить для народу України. Я говорив би, що це не два відсотки, а набагато більше, тому що це впевненість в завтрашньому дні. Просто ми не знаємо поки що з вами, яка буде конфігурація гарантій безпеки. Тому я і наводжу приклад щодо НАТО. І якщо ви запитаєте українців, якщо ми говоримо про українців, не про тих чи інших партнерів або тих чи інших лідерів, які лідери не країн, які знаходяться в війні. Я всім бажаю миру, але завжди кажу, не треба це порівнювати. Просто не треба це порівнювати, це просто інше. Інше. Ми не живемо життям, а яким хочемо жити. Ми знаходимося в війні. І все. І не ми обираємо сьогодні своє життя, а боремося за те, щоб його обирати. Нам а, дорогу нашого життя сьогодні а, виписує а, армія Росії. І ми зупинили цю, цей його шлях, просто зупинили, тому що хочемо самі обирати свій шлях. Тому для нас гарантії безпеки – це впевненість в того, що не буде ще раз те саме після закінчення цієї війни. Яка б стадія війни не закінчила, гаряча або повністю тощо. Ми просто пояснюємо всім, що для нас самі рішить, який це відсоток для людей, якщо їм дуже потрібно зробити все, щоб у Путіна було нуль відсотків, нуль відсотків повернутись знову. І я думаю, що для нас це, ну, дуже важливо. Гарантії безпеки для нас це дуже сильний внесок. Що стосується Франції і Британії. <clears throat> Дивіться, Франція ініціювала контингент, Британія сказала, ми готові підтримати. Дві армії, які готові говорити зі мною. Передусім хочу ще раз підкреслити, у нас готове розуміння Україні, де і скільки нам потрібно а, контингенту тих чи інших країн. У нас все це готово. Ми обговорюємо це. Це важливо, що ми, ми, у нас є серйозні кроки вперед в цьому напрямку. І як я вам сказав, я вважаю, що найближчі тижні у нас все це буде на папері. І питання буде, хто з країн та готовий, хто не готовий, в якому складі, в кількості тощо. І так як Франція і Британія, вони не роблять це без нас. Вони є пропозиції, вони спілкуються з нами про це. Окремо ми говорили з командою восьми країн Nordic, Baltic. Так, з, з цією структурою вони будуть також працювати в цьому напрямку з нами. І тут я чую позитив. Окремо ми говорили з Туреччиною.
В майбутній інфраструктурі безпеки Туреччина може зайняти своє місце також. Це ті напрацювання, які є на сьогодні. Я... І ми все це хочемо, всі ці різні формати ми хочемо зараз об'єднати в один формат. І тоді, коли це буде готове, ми готові будемо поділитися з суспільствами. А як ми ділимося з суспільством? Завжди через вас, через ваших колег, через медіа. <clears throat> Тому що гарантії безпеки, коли ми кажемо, потрібні країні, потрібні Україні. Гарантії безпеки потрібні людям. Просто людям. Це для них, все це для них. І вони повинні сказати, ми віримо в це, і вони оживають, країна живе, люди повертаються. А якщо люди не повертаються, це значить, що люди не вірять в гарантії безпеки.
Ну і також ще про декілька заяв Білого дому поговоримо з вами, тому що дійсно досить багато з'являється оновленої інформації кожним днем після цієї суперечки, після цієї зустрічі президента нашої країни і президента Дональда Трампа. І з останнього Білий дім говорить про те, що США розуміють, що Зеленський на сьогодні не готовий до переговорів про мир, але час не на його боці. Ось такі от також заяви, на жаль, роблять Сполучені Штати Америки, Білий дім. Але вже, думаю, неодноразово ми з вами їх чули, аналізували. Дійсно, бачимо, що Сполучені Штати Америки наразі поводять себе саме таким чином, що є дуже і дуже неприємне для нашої країни, для нашого народу, для нашого президента. Не знаю, кожен, я думаю, абсолютно адекватно так це сприймає, розуміє, що це в цілому неадекватно такі заяви робити, так само, як і говорити щось нашому президенту з приводу зовнішнього вигляду, чи з приводу того, що начебто він диктатор, а рашисти жертва, так, рашистський диктатор жертва. Ну, тобто розуміємо з вами це прекрасно, але ці заяви, вони з'являються і з'являються з кожним днем, на жаль, все більше і більше. Там також і додавали з приводу того, що начебто терпіння та гаманці США не безмежні, Україні час розпочати мирні переговори. Так ми не проти їх розпочати, але ж давайте розпочинати на нормальних, адекватних умовах для нашого народу, для нашої, так, для нашого президента, для нашої країни. В чому питання? Ми тільки за вже більше трьох років, так? І до цього також, ну, тобто прекрасно з вами розуміємо, що чому насправді це все не відбувається, тому що комусь це невигідно. Так, і Зеленський також ще заяви Білого дому.
Ем, говорить про те, що начебто Зеленський упустив шанс економічно пов'язати США та Україну на покоління вперед. Ну, звичайно, тому що президент нашої країни не підписав цю угоду. Чому? Тому що дійсно вона була не те, щоб невигідна нам, вона не давала нам абсолютно ніяких гарантій безпеки, найголовніше сталого миру, тривалого миру, впевненості в тому, що найближчі роки або в цілому не найближчі роки рашисти не нападуть на нашу країну знову і знову, як вони можуть це зробити, і скоріше за все зроблять, якщо все залишиться на тих місцях, на яких воно є. І ми з вами прекрасно знаємо, що рашисти на нас не зупиняться, вони підуть далі і далі. Чомусь Сполучені Штати Америки вважають, що якщо вони так далеко, їх це ніяк не торкнеться, але ж вони помиляються, ми з вами прекрасно це розуміємо. Ну і ще також із заяв Білого дому говорили з приводу того, що Трамп відкритий до відновлення переговорів із Зеленським щодо природних ресурсів, але лише за умови, що той змінить свою позицію. Такі от мови ультиматумів, маніпуляторство з боку Сполучених Штатів Америки, дійсно воно прослідковується і досить гучно, і а, так, і досить ем, такі яскраві дійсно Сполучені Штати Америки роблять заяви.